Привіт! Сьогодні отримала своє замовлення по четвертому каталозі компанії Livesta і хочу вам розповісти, <clears throat> чим я користуюся і чим користуються мої клієнти. Почну з себе. Моя фарба, відтінок темний коричневий, майже-майже чорний на волоссі, ідеально зафарбовує сивину, не пересушує волосся, не палить шкіру голови. Після нього відчуття дуже крутезні, майже без запаху ця фарба, тому однозначно рекомендую. Для депіляції я обрала чоловічої, до речі, це малий попросив, обрала ось такий спрей, дуже крутезний, добре знімає волосся, легкий у використанні. Потрясти, напшикати, через 3 хвилини делікатно змити з шкіри спрей і заодно і волосся, яке воно видалило. Рекомендую. Хто в пошуку ідеального шампуню для волосся, для всіх типів, при цьому, щоб він був безсульфатний, раджу звернути увагу на Талія шампунь з півонією. Крутий, підходить для всіх типів волосся, дуже добре очищає, запобігає випадінню і волосся ваше буде нереально крутим. Той ж самий виробник Талія з прополісом для сухого, перепаленого волосся дуже круто діє, очищає гарно і живить від коренів до кінчиків. В комплекті з даними шампунями раджу використовувати арганову масочку. Також Талія, вона теж безсульфатна. Є у нас ще в каталозі оливкова, просто оливкову я не замовила. Так, діти виросли, вже купляємо не памперси, а засоби по догляду. Ось така піна для гоління для чутливої шкіри. Дуже крута. Я малому брала десь з півроку назад. Звичайно, він не голиться щодня, тому що ще настільки щетинки нема, але пінка справляється на ура. В кого підлітки вже почали користуватися бритвою, раджу звернути увагу, тому що це дуже добре дбає про шкіру, навіть якщо є висипання, не дає подразнень після бритви. Крута штука. По суперціні у нас були в каталозі пілінг скатки 170 мл, турецький виробник Талія. Цей пілінг – це щось неймовірне. Ви закохаєтеся в нього з першого використання. Шикарно очищає шкіру обличчя, видаляє з пор лишній бруд, шкірний жир, різні-різні забруднення і відмерлі клітини. Шкіра скаже вам дякую за таку делікатну очистку. Хоча пілінг і кислотний, в ньому тільки кислоти фруктів, підходить навіть для найчутливої шкіри, тому використовуйте, раджу звернути увагу.
Замовлення в мене було тільки крем для суглобів з акулячим хрящом, який дуже добре він знайшов своїх клієнтів. І він знімає реально набряки, знімає больові відчуття і допомагає суглобам після травм чи після того, як вони прям сильно-сильно подусталі, реанімуватися. Зверніть увагу, до речі, саме цей крем це українського виробництва. Також у нас українського виробництва гель-кератолітик, в мене теж замовили. Це самий крутий гель для п'ят, який я тільки зустрічала, для видалення загрубілої шкіри. Шкіра буде на ніжках ваших, як після салону, при мінімальному такому якби догляді. Що потрібно для цього? Помити гарно ноги, розпарити п'яти, нанести щедро гель на стопу, замотати в харчову плівку або в пакетик, 20-30 хвилин посидіти, почекати, щоб гель пропрацював. Можна і без пакетика, але під пакетиком працює чомусь краще. Певно, робиться оцей от термоефект парниковий такий. Після цього просто вичистити щіточкою або пилочкою, або пемзою, делікатно знімаєте тільки загрубілу оцю відпавшу шкіру. Реально круто сходить, п'ятки будуть класні, доглянуті. Скоро нам сандали у шльопки, тому рекомендую. Можна для всієї сім'ї. Діє навіть на чоловічу загрубілу шкіру. Також у нас український виробник, я для себе взяла офтальмін і антистрес. Це для себе з дочкою. Будемо приймати, будемо відновлюватися. Офтальмін береже наші очі, антистрес береже <laughs> наші нерви, наше здоров'я. Антистрес, тому що державні екзамени і вступ в магістратуру. Офтальмін саме тому, що потрібно багато вчитися, йде нагрузка на очі, і будемо відновлювати. До речі, всі БАДи оці виробник Україна. Тому, купуючи дані БАДи, ви ще вкладаєте свої кошти не тільки в своє здоров'я, а й в розвиток нашої країни. Також для себе взяла ось таке милко арганове, дуже люблю кускові натуральні мила. Миюся ним навіть як гелем, ну, як замість геля для душа, круто очищає шкіру і не пересушує. Це турецький виробник. І ось такий вітамін D3, взяла дві штучки для себе з чоловіком і для дітей. Це на місяць, тому що тут є 60 капсул. Дана така дозіровка 2000, що допомагає приймати, ну, тільки раз на день, якщо за призначенням лікаря не потрібно більше. Ось таке замовлення в мене вийшло. Якщо вас зацікавило щось, звертайтеся, контакти свої залишу під відео. Якщо бажаєте придбати щось з продукції косметичного бренду Livesta, Реферальне посилання на реєстрацію в мою першу лінію також залишу під відео. Дякую вам, на все добре!